Нещодавно звільнені з полону військовослужбовці почали проходити реінтеграцію. За майже 3 роки перебування в російському полоні після щоденних знущань і тортур підтримка та допомога просто необхідні нашим захисникам.
До комплексу реінтеграції входить відновлення фізіологічного їхнього стану, відновлення документів, також проходження подальшої психологічної реабілітації за запитами. Процес реінтеграції зазвичай триває 21 день. Якщо є необхідність подовжити для окремих випадків, для хлопців воно продовжується в індивідуальному порядку.
Над процесом відновлення військовослужбовців, звільнених з полону, вже працюють відповідні служби.
Надати хлопцям допомогу у вирішенні там можливих проблемних питань, пояснити, яким чином в подальшому буде відбуватися їхня медична, психологічна реабілітація, відповісти на запитання. Командування дуже їх чекає, і ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб повернути всіх наших героїв додому.
Ці мужні люди, не вагаючись, пішли захищати свою країну і народ на початку повномасштабного вторгнення. Тож відновити їх моральний і фізичний стан – клопіт саме суспільства, в яке вони повернулись.
Зараз саме головне – це його здоров'я. Саме головне – це поставити його на ноги і щоб він відновився і жив повноцінним життям.